Власне, тих хлопців і дівчат, які повинні забезпечити на території міста дотримання всіма суб'єктами законодавства в сфері благоустрою. Вони пройшли дуже таке жорстке сито відбору, адже ви знаєте, що було 8 людей на одне місце.
Нам дуже важливо підтверджувати високий статус міста Ivano-Frankivsk і наводити порядок в Ivano-Frankivsk. А насправді проблем є дуже і дуже багато в місті Ivano-Frankivsk. Це і стан прибирання і благоустрою в Івано. До муніципальної інспекції. Привітаємо Михайло Петровича, побажаємо плідної праці. Дякуємо. Муніципальної інспекції. Сектору нагляду муніципальної інспекції. Вітаю, добре праці. Сектору нагляду муніципальної інспекції. Дякую, добре праці. Працювати на велосипедах і на скутерах, тому, очевидно, в місті Франківську ви їх побачите <laughs> обов'язково. Доброї дороги! Питають люди, як правильно. Все добре. Можна на роботу їхати.